Всем привет, ребят, з вами я Cat-zavr. Сьогодні таке случилось. Слили фотки насчет рангового боя, що буде. Я не знаю, тільки сняв відео вже про ранговий бой, а тут слили і нова інфа. Ну а ми погнали. Тепер насчет рангового боя він прежнім не буде. Там таке слили нову рідкость і як можна попасти на чемпіонат. Вот отак буде скоріше звёзды перероблять і весь ранговий бой перероблять. Я в шокі, поміняють награды, які були. От показали, як переробили рамки. Тепер вони більш-менш класні. Ну, це повний капець. Зараз покажу всі рамки. Ви бачите, як ви бачите, в кінці є така зелена. Я так і думав, що це зелена. В відео я не говорив, якщо ти дійдеш до зеленої, то ти зможеш попасти на чемпіонат. Точно непонятно, як це. Та навіть її названня, ну якщо ти пройдеш, то ти будеш участвувати в чемпіонаті по Бравл Старсу. Также уже через 5 днів, 14 лютого, вийде іспитання. День закоханих. Це слили розробники, як це буде. Бачите, це буде така шкала, і, допустимо, можна отримати таку іконку. Іспитання скоріше буде парне. Столкновення. Но либо же буде на кіли іспитання, там, де була, во, як ви бачите, ця шкала. І що буде точніше, узнаємо через 5 днів уже. Це теорії. Но розробники ще більше і більше покажуть інформації. Також вийдуть такі скіни. Скоріше ми получимо Скупідона або за іспитання. Якщо пройти либо за ту шкалу, непонятно ще дуже. Все те, що тут говорилося, це мало кожна новина вийти на кожне отдельне відео. Але я це склав в одне відео, щоб поняти новини. Зараз я розкажу більш поподробніше про цю фотку. Бачите, в нього на кофті є щось похоже, як гіперзаряд, тільки красне. Є два варіанти, що це. Воно похоже на гіперзаряд, але гіперзаряд, як ви знаєте, фіолетовий, во він. Робимо вывод. Це ще може бути реально нова сила, як гіперзаряд додали, бо розробники хотіли ще одну додати, ну не додали. Ну, це не точна інформація. Як ви бачите на цій фотці, прямо така ж, як на тій фотці, валюта, щоб щось купляти. Може буде отдельний магазин з цього, як були з крапсами і з піцею, а точніше історія игрушок. О, яке це тоді обновлення? Буде непонятно, якщо це реально буде такий магазин. Либо добавлять нову силу. Може, це буде на День влюблених такий івент, щоб іграти. Бо Тому що він, як ви бачите, красний.
Може, вийде як з гіперзарядним стардропом, тільки красний, тільки як це буде називатися, непонятно. Раз я перейшов на тему про стардропів, може вийти новий ящик безплатний. На 14 лютого либо в кінці іспитання буде, либо в кінці шкали, бо непонятно, що именно там буде. Чи буде іспитання, чи буде шкала на кіли. А з вами був Котозавр, постарався прям над відосиком, знайшов всі інформації, підписуйтеся, ставте лайки, буде ще інфа, то я знімлю відосик і розкажу. Ну а всім пока, пока, пока.
Підписуйтесь на Котозавра.